Механізовані підрозділи, артилеристи, танкісти та розвідники. Боєздатність сухопутних військ перевіряють на Рівненському полігоні. Цього разу військові працюють у режимі таємності. Тому прізвищ командирів, детального опису завдань, які виконують, і, власне, номерів військових частин не розголошують.
Ми проводили планові навчання, які в нас проходять по декілька разів на рік. Ми відпрацьовували е, участь підрозділів в оборонному бою та наступальному бою. Е, ціль навчань досягнута, всі виконали вправу. Ну, я рахую так, та й, напевно, командування, що добре.
Легенда бойових завдань теж таємниця. Ворог атакує, згодом і наші військові нападають. Учасники навчань переконують, у своїх силах упевнені. Бойовий дух армійців піднесений. Готові дати відсіч усім ворогам.
Забезпечені технікою на всі сто відсотків, але ну, вона, вона морально застаріла. Вся техніка практично ну, шістдесятих, сімдесятих років, то, тобто її треба оновлювати, ставити якісь нові, нові, нові зразки, які на даний час в Україні є, але на це нема фінансування в державі. Ну, будемо, будемо, так сказати, надіятися, що фінансування піде і ми все-таки будемо мати нові зразки техніки в майбутньому.
Військові сподіваються, ситуація, яка нині склалася в Україні, нагадає чиновникам про проблеми армії. І ті візьмуться за покращення матеріального стану військових. Олена Семенович, Богдан Рябунець. Новини Рівного.